В Івано-Франківську запустили вже четверту за рахунком когенераційну установку. Відтак мешканці більше 20 багатоповерхівок мікрорайону вулиці Довга матимуть у своїх оселях і тепло, і електричну енергію, які за собівартістю будуть вдвічі нижчими.
Свого часу когенераційна установка 4 роки з певних причин не знайшла належного застосування у місті Надвірна. Відтак, минулого року, відповідно до розпорядження облдержадміністрації, її передали на баланс Івано-Франківської міськради і, відповідно, на баланс підприємства «Івано-Франківськтеплокомуненерго». Змонтували її на центральному теплопункті на вулиці Довгій. Це міні-електростанція, говорить заступник головного інженера підприємства Михайло Кобилянський. Виробляє як електричну, так і теплову енергії.
Спалюючи газ, 40% газу йде на виробництво електричної енергії і 60% газу йде на виробництво відповідно теплової енергії. Дана когенераційна установка, виробляючи електричну енергію, собівартість якої буде складати на рівні 38-40 копійок. Як ми знаємо всі, зараз вартість електричної енергії для підприємств на ринку Прикарпаття Обленерго складає 90 копійок. Так що ми самі повинні розуміти, що собівартість електричної енергії майже в два рази нижча.
Аби запустити її в дію, підприємство витратило більше мільйона гривень на проектно-кошторисну документацію та отримання дозволів. За словами міського голови, ці кошти мають окупитися за 3 роки. Загалом же, каже Віктор Анушкевичус, прибуток від встановлення таких когенераційних установок вже становить більше 10 мільйонів гривень.
Саме от такими напрямками потрібно рухатися, тобто вивчаючи схему теплопостачання, потрібно встановлювати когенераційну установку, встановлювати установки, котли, які працюють на біопаливі, з тим, щоб максимально бути незалежними від газу. І це дасть можливість, застосувавши комплекс таких заходів, і що стосується перетворювачів частоти, які ми встановлюємо на всі двигуни по котельням, біопаливо. Зараз йде розробка великого проекту, ціна його більше 20 мільйонів доларів, це геотермальна енергія. І це дасть можливість десь тримати тарифи на тому рівні, на якому сьогодні є, тому що це найбільш болюче питання для всього населення.
Такі установки вигідно ставити там, де є велика потужність. Наразі особливо необхідними вони є у Івано-Франківську, адже більшість мешканців обласного центру, на відміну від жителів області, користуються центральним водопостачанням.
Потребність таких установок це і в місті Івано-Франківську, тому що в районних центрах переходять на альтернативні види опалення, це є вугілля, це є пелети, це є відходи деревообробки. Тому немає доцільності ставити когенераційні установки в селищах та районних центрах.